Джайпур Бушерон, аромат дев'яносто четвертого року, дивним чином завис між парфумерними епохами. Він містить барви одразу кількох ольфакторних груп і має доволі складну будову. Це пишний, повнотілий і разом з тим приглушений фруктово-квітковий букет з незвичним східним відтінком. Конкретних впізнаваних спецій немає, але є тепла смолисто-ванільна основа, на якій розпускаються пухкі півонії з трояндами, медовий цвіт акації, впереміж з фірмовими персиками-абрикосами Софі Гройсман, парфумерки, почерк якої впізнається в багатьох видатних парфумах минулого. Фруктовий блок дуже виразний, але явного соку чи компоту знову ж немає. А от пудра, міцність і відчутна вага композиції відсилають радше до багатої класики вісімдесятих. Плюс оця загадкова терпкувата димка, яка додає аромату екзотичного шарму і робить його особливим. Гадаю, так могли пахнути доглянуті сади стародавнього Джайпуру, міста з рожевого каменю, з автентичною індійською архітектурою, помпезними палацами, басейнами, храмами. У мене ранній, практично колекційний екземпляр з вандомською колонною. Пізніше перший Джайпур перевдягли в простішу коробку. Чи змінився тоді сам аромат, не знаю. Однак і в тій версії, і навіть в подальших інтерпретаціях знайти його вже доволі непросто.